Шановна громадо, сьогодні ми прощаємося з Колесніком Сергієм Васильовичем, воїном, сином України, людиною непростої долі та великої внутрішньої сили. Сергій народився одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Смілянському районі в селі Сердюківка. У сім років він пішов до школи, розпочав шлях, який рано загартував його характер. Та дитинство обірвалося надто рано. двадцять третього червня дві тисячі першого року у десятирічному віці Сергій втратив батьків. У вересні дві тисячі першого року його взяли на виховання прийомні батьки. Він продовжив навчання у Думанецькій школі, де навчався до дві тисячі дев'ятого року. Саме там формувалися його витримка, відповідальність, внутрішня сила. У дві тисячі дев'ятому році Сергій вступив до Херсонського морського фахового коледжу, обравши шлях дисципліни та служіння. З дві тисячі дев'ятнадцятого року він проживав у місті Золотоноша, будуючи власне життя і плани на майбутнє. У дві тисячі двадцять другому році Сергій поїхав до Львова, а у двадцять четвертому був призваний на захист батьківщини. Він проходив службу у військовій частині А нуль два двадцять чотири у складі сімдесят дев'ятої бригади у протитанковій роті. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Сергій вийшов на бойове завдання. п'ятнадцятого листопада він зник безвісти в районі села Іллінка Покровського району Донецької області. Того ж дня, п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року, Сергій Васильович загинув, віддавши своє життя за Україну. Його шлях був складним, але гідним. Його життя – приклад мужності, відповідальності, вірності обов'язку. Він не говорив гучних слів, він зробив свій вибір і пішов до кінця. Схиляємо голови у скорботі, світла пам'ять воїну, вічна слава герою. Пам'ять – це те, що лишається після вибухів. Вона у запаху осені, у згорьованих садах, у тиші, що важча за будь-який грім. Лише у пам'яті ми можемо зберегти тих, кого забрала війна.
Ми навчилися бути готовими до втрат, але ніколи до забуття. Тому пам'ять – це наш найсильніший щит. Вона зберігає голоси, обличчя, кроки тих, хто більше не поруч. І нагадує, що кожне життя має вагу, яку не можна виміряти. Життя героя не належало тільки йому. Він ішов туди, де інші не наважувались. Боровся там, де інші боялись. Сьогодні ми відчуваємо його присутність у кожному серці, що б'ється за нашу країну. До слова запрошується секретар міської ради Наталія Сьомак.
Шановна громада, <clears throat> близькі, рідні нашого героя Сергія. Війна триває. Вона приносить нам біди, сльози, печаль, лють. Все частіше ми провожаємо з цього місця хлопців у закритих гробах, зниклих безвісті. Все частіше наша золотоніська земля приймає хлопців, які народились, воювали в інших регіонах нашої країни. Але ми знаємо, що такі, як Сергій, ці хлопці, вони вершать свій подвиг заради нас, заради майбутнього України, заради дітей. Вони зробили свій вчинок чоловічий. Я вдячна всім, хто прийшли сьогодні провести в останню дорогу нашого воїна. Бачу тут часто родини загиблих, які приходять підтримати родину в цей важкий час. Прийміть щирі співчуття з причини смерті вашого, вашої рідної людини. А наша задача – пам'ятати про цих людей, пам'ятати про хлопців, які, які зараз несуть свою службу в таких тяжких умовах. Слава нашим героям! Слава нашій армії! Слава Україні!
До слова запрошується начальник служби цивільно-військового співробітництва майор Сергій Корж.
Шановні близькі, дозвольте мені від імені керівництва командування Золотоніського гарнізону висловити вам слова щирої співчуття з приводу загибелі вашої близької людини, нашого солдата, героя Колісника Сергія Васильовича. Шановна громада, дякую всім, хто сьогодні знайшов час прийти, провести в останній шлях нашого воїна. Війна триває, хлопці наші стоять на захисту, дозволяють нам тут в тилу жити, працювати.
Працювати на армію, працювати на оборону, працювати на нашу перемогу. Тому сьогодні ми повинні віддати повністю почесті і повагу і близьким, і загиблому воїну, який віддав саме головне своє життя, саме дороге. Нам залишається тільки пам'ятати і бути достойними пам'яті тих людей, які віддали своє життя за волю і незалежність нашого народу. Бути достойними в своїх вчинках, бути достойними в своїх думках, бути достойними в своїх словах. І ми сьогодні, як взірець нації для всього світу, як приклад незламності, нерушимості, з перемогою і з бажанням волі і жити на своїй землі, ми сьогодні повинні збудувати новий мировий порядок, де не буде ні війн, ні несправедливості, де не буде власті сильніше, а буде тільки право, демократія і мир. І за це наші хлопці віддають своє життя. Слава нашим героям, загиблим! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Сергій дуже рано залишився без батьків, але його життя було шляхом стійкості, мужності, відданості. Його серце належало його країні. Сьогодні Україна, як мати, плаче за своїм сином. Сергій назавжди залишиться її дитиною.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка й темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок і полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна Важка й темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.